Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Так, ну що, хлопці, значить, сьогодні будемо пробувати садити картоплю. Ось уже підготував, значить, окучники, рала, які роблять посадку. Так як можете бачити, зараз це все нам потрібно зачепити на нашого КРНа. Бачите, в мене стоїть ще копач. Зараз копача знімаємо. Опять же, розшираємо на ширину сімдесят сантиметрів. Ми садимо на відстані сімдесят сантиметрів. Добре заходити tractor в колію, це раз. По-друге, є з чого окучити цю картоплю. Це ніби здається широко, але на самому ділі перший раз як садив, здавалося, що ніби широко. Але коли вона зійшла, вона має куди рости, то я думаю, що так краще. І не толочиш, маєш нормальні проходи. Є в мене от такі три рала. Кожен рік сам собі говорю, що треба позначити, в яку глибину задаю болгаркою, і так не значу, не значу. Значить, сьогодні я їх вже точно позначу. Зараз ми подивимося, що воно було на якій глибині. Болгаркою черканемо і буде бомба. Так, поїхали.
Да.
Е, так, уже зняв копача. Отут він трохи полопав. Ну, від вібрацій, нагрузки, земля у нас важка, трохи він полопав, потім завару, можливо, сюди вставлю ще трикутнички, так як на тому другому я копачові зробив. Бо я вже зробив два копачі, будемо копати одразу два рядки. Цей також треба буде обварити, трошки підсилити. Ну, він відходив уже чотири роки, то в принципі, я думаю, для нього це нормально. Так як ґрунти в нас важкі, а літом зазвичай засуха, то вистачить. Так, відкладаємо в сторону. Це в мене центральний, він трішки не такий, я їх кладу без долот, бо долота роблять оці канавки, рвуть грудку, долота нам не підходить. Так, а по яку глибину невідомо. Невідомо по скільки глибини. Тако, мабуть. Спробуємо такого. Так. Опа, опа. Ну, це перше налаштування. Зараз зайдемо в релю, ще будемо доналаштовувати, звичайно. Це поки тільки так. Поки так тільки налаштовуємо. Предварительно, як то кажуть. О, поки так. Так, ну і третій. А видно відпечатки, ніби, ніби це вони, не знаю. Подивимося.
Поки так. Поки так, сильно не зажимаємо. Так, наперед також нам потрібно встановити отакий от диліжанс наш. Сюди буде падати картопля, і він буде цю картоплю робити направляючу ярочок. Так, також хочу їх трошки приглубити. Супер. Так. Все. Тут, значить, усе. Далі зараз будемо розсувати на сімдесят сантиметрів ось цю центральну. Так, кругом виставляємо сімдесят. Зажимаємо, звичайно. Полетів. Собі. Тут, значить, все. Зараз чіпляємо центрального. Так. Опа, опа. Опа, опа. Треба підняти вище. Виставляємо середину. Ну і на даному етапі все. Так, ну і останній штрих — насіння проводи. Коротше, каналізаційні труби сотого діаметру. Закладаємо ось сюди. Ось є тут місце у нас спеціальне. Ці хамутики. Так, все, сюди. Тут зажимаємо ключом, щоб вона не гуляла. От і все. Все, вона ми двіжимо. Сюди кидається картопля, вона йде в рало, рало робить канавку, вона в канавці лежить, і ззаду окучники це все діло окучують. От вам і сажалка, найпростіший тип.
Треба відпустити ці хомути. Зараз повідпускаємо, посадимо. Буде. Ось, от і все. Все, вона в ралові. Все, тепер зажимаємо. Все. Наша сажалка готова. Все, в наступному відео вже побачите посадку картоплі. Ну а сьогодні було таке коротеньке відео. Я думаю, що хотів вам показати, показав. Тому коментуйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім миру, добра, будьте здорові, пам'ятайте, хто не працює, в того руки не болять. Всім пока.